Аби полетіти до Москви, киянам більше не потрібно їхати до Борисполя. Рейс до Внуково відтепер буде із Жулян. Його пропонує компанія "Ютейр". Жителям і гостям столиці це зручніше. До нового терміналу аеропорту значно ближче.
Отсюда удобнее. Я здесь недалеко живу, поэтому пришел, взял билет и полетел.
Аеропорт Внуково теж обрали не випадково. Звідти через Москву можна дістатися ще у понад шістдесят міст Росії.
Мы прилетели всего на четыре дня посмотреть Киев и отдохнуть. И нам было очень удобно, это рейс, который мы пересаживаемся в Москве и прилетаем к себе в город.
Крім цього, пасажирів приваблює низька вартість квитків. В авіакомпанії заявляють, вона не акційна. Підвищувати розцінки не планують, принаймні у найближчому майбутньому.
Цена не будет меняться в обозримом будущем, хотя это как бы трудно загадывать на в нашей жизни, но это наша политика, мы даем доступные тарифы.
Популярність першого рейсу підштовхнула компанію збільшити ємність літака. У жовтні на цьому шляху буде вже «Боїнг». Він вміщуватиме понад сто пасажирів.